Російська Федерація випустила по Україні близько 415 дронів різних типів та понад 40 крилатих і балістичних ракет. Під ударами опинились 15 областей. Понад 7 годин вночі тривала тривога і на Полтавщині. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Про те, чим жило місто та громада. Далі спочатку у стислому викладі коротких анонсів. У справі про неналежне виконання обов'язків щодо безпеки дітей, яка стосується трагічних подій, датованих 2021 роком у садочку номер 19, сьогодні продовжили досліджувати письмові докази. Дороги чи то пак бездоріжжя, мешканці будинку, що по вулиці Олексія Древаля, 25, нарікають на стан внутрішньоквартального асфальтного покриття. Про квадратні метри, які стали предметом багаторічних суперечок, згодом у випуску. Кольорові спогади від кременчуцької художниці Ольги Горпинченко. У краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка. Сьогодні у Автозаводському райсуді продовжили дослідження письмових доказів по справі обвинувачення екс-директорки та колишньої завгоспки дитсадка номер 19 у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Йдеться про трагедію, що сталася у дитсадку у 2021 році, та унаслідок якої після отриманих травм від падіння дерева загинула маленька Анастасія Німчина та постраждав ще один вихованець дитсадка Марк Пономаренко. Більше деталей розкаже Ліна Романченко.
Дослідження письмових доказів почалося з долучення до справи матеріалів, які зачитувала прокурорка Ніна Семеняченко. Зокрема, документів про прийняття Галини Гладенької на посаду завідуючої дитсадка, ухвалу про підготовку до нового навчального року, документ правил зелених насаджень, наказ про обстеження ДНЗ перед початком навчального року, посадові інструкції, скріни публікацій в інтернеті про штормове попередження. Згодом зачитали і акт спецрозслідування, в якому, у першу чергу, причиною називають сильний вітер, який, буцімто, не могли передбачити того дня працівники садка.
Нещасний випадок визнано таким, що пов'язаний з освітнім процесом відповідно до пункту 5 розділу 1 положення про порядок розслідування нещасних випадків, що сталися із здобувачами освіти під час освітнього процесу. Причиною настання нещасного випадку є різкий сильний порив вітру, який призвів до падіння частини стовбура дерева каштан на територію дитячого майданчика. Стовбур впав на двох вихованців та вихователя.
І тут же, досліджуючи документи спецрозслідування, нагадали, що пані Гладенька входила до комісії, що проводила обстеження дерев перед початком навчального року. І хоч і подавала запити на обстеження дерев до департаменту ЖКГ міста, комісію провела без подібних експертів.
Спеціального розслідування є перелік заходів, а також щодо усунення причин нещасного випадку, тобто тут так і зазначено. І тут вказується, зокрема, що треба включити до складу комісії з перевірки готовності закладу освіти до нового навчального року представника екологічної інспекції для дослідження стану зелених насаджень, а також внести посадові інструкції відповідальних осіб вимоги щодо перевірки зелених насаджень, що знаходяться на території закладу, зокрема на дитячих майданчиках. Тобто, якщо у нас комісія прийшла до висновку, що єдиною причиною у нас є сильний вітер, і одночасно з цим зазначається, що треба залучати представників екологічної інспекції, вносити якісь зміни посадової інструкції щодо дослідження зелених насаджень, то зміст цього документу, на моє переконання, він беззаперечно суперечить висновкам, які були зроблені за результатами даного службового розслідування.
На це адвокат Руслан Ульянов відповів, що це навпаки свідчить на користь підзахисним.
Комісія з фахівців по розслідуванню нещасного випадку зробила висновок про те, що посадовими інструкціями правильно прямо не було передбачено обов'язку Панащук досліджувати зелені насадження. І комісія, досліджуючи зміст посадових інструкцій, а також кваліфікаційних вимог до заняття посади завгоспа, прийшла до висновку про те, що особа, яка займає посаду завгоспа, не має спеціальних знань в галузі біології для того, щоб мати можливість повноцінно обстежувати і визначати ступінь небезпеки відповідних дерев. Тому рекомендувала комісія залучати до обстеження фахівців з екології.
Такої думки притримувався й адвокат Анатолій Кононенко. Натомість захисниця та адвокатка Ольга Маслова зауважила, що якщо проаналізувати склад комісії, то там не було долучено жодного фахівця в галузі зелених насаджень, які могли б і мали б перед навчальним роком дослідити стан кожного з дерев і лише тоді допускати дітей до навчального процесу.
Тому висновки таких спеціалістів щодо наслідків падіння дерева ми вважаємо неспроможними і, як вже зазначив мій колега, є досить суперечливими.
Також наприкінці дослідження документів прокуроркою вона подала клопотання про продовження запобіжних заходів колишнім завгоспу та директорці садка, а саме не спілкуватися з можливими свідками по справі та не виїздити на час продовження судових засідань за кордон, що суддею Олександром Гусачем було підтримано.
Посадовців Полтаваобленерго підозрюють у схемі з податками на 49,5 мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки завершили досудове розслідування щодо керівництва акціонерного товариства «Полтаваобленерго», яких звинувачують в ухиленні від сплати податку на прибуток підприємства. Слідством було встановлено, що голова правління, його заступник та фінансовий директор товариства використовували фіктивну компанію і здійснювали безтоварну операцію із закупівлі трансформаторів. Підставою для цього стало створення запасу електротехнічного обладнання у зв'язку із активними обстрілами Російської Федерації об'єктів критичної інфраструктури.
Як ідеться у повідомленні БЕБ, товар ніби імпортували із Туреччини. Проте насправді трансформатори не закуповувалися, а схему використовували для збільшення витрат компанії. У результаті підприємство не доплатило до бюджету 49,5 мільйонів гривень податку. Трьом службовим особам повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків у особливо великих розмірах. Нині завершено досудове розслідування. У Кременчуці спостерігається значний брак кадрів водіїв тролейбусів. Про це у відповідь на петицію громадян щодо розширення тролейбусного сполучення та створення додаткового маршруту відповіли у мерії. Так, мешканка Кременчука Світлана Чирва у серпні зареєструвала петицію, у якій прохала дещо змінити рух тролейбусів за маршрутом 17А+ із заїздом на вулицю Кооперативну, створити тролейбусний маршрут 30А+, який курсуватиме із Молодіжного і вздовж всієї вулиці Троїцької до заводу «Ампер», та таким чином посилити тролейбусні маршрути 6 та 6А+, та посилити додатковим тролейбусом у будні маршрут 15Б+. Петиція набрала 254 голоси. Утім, у відповідь у мерії зазначили, що нині на підприємстві утворився значний брак кадрів водіїв тролейбусів у зв'язку із мобілізаційними процесами та відсутністю бажаючих здобувати освіту за цим напрямком. Тож тролейбусне управління не має можливості збільшити кількість одиниць транспорту на маршрутах. Кабінет міністрів України ухвалив порядок з автоматизації видачі повісток. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив нардеп Олександр Федієнко. Мова, зокрема, йде про постанову номер 1062, яку ухвалив уряд та яка передбачає централізацію процесу друку та розсилки повісток, а також офіційне залучення поштових операторів до цього процесу, зокрема Укрпошти. За словами нардепа, друк повісток відтепер централізується та їх можуть друкувати не тільки ТЦК, але й Міністерство оборони, обласні ТЦК та державні поліграфічні підприємства, що мають стратегічне значення. Крім того, саме формування повісток здійснюватиметься автоматично, констатує нардеп, на основі даних із державних реєстрів, що може свідчити про відхід від паперових носіїв на противагу електронного обміну інформацією. Ну, Укрпошта та інші призначені поштові оператори фактично отримують право надсилати повістки рекомендаційними листами. Але для цього ТЦК і Міністерство оборони повинні укласти відповідні договори із поштовими операторами. Така повістка, надіслана рекомендованим листом, вважатиметься офіційно врученою. Щодо затвердженої постанови та відповідних нововведень, за коментарем ми звернулися до Полтавського обласного ТЦК та СП. Там говорять, ця постанова аж надто нічого не змінює.
Постанова Кабінету міністрів України номер 1062 від 1 вересня 2025 року не змінює глобально процесу надсилання повісток поштою чи процес оповіщення загалом. Процедура надсилання повісток поштою діє від 16 травня 2024 року і визначена постановою Кабінету міністрів України номер 560. Саме там передбачено, що повістка поштою вважається врученою, якщо поштовий оператор надає інформацію про вручення відправлення, про відмову його отримувати або про відсутність особи за вказаною адресою.
Повістка надсилається на адресу, яка вказана в базі даних «Оберіг». Постанова номер 1062 лише вносить незначні зміни до даної постанови в частині друку повісток, які були сформовані засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, та направлення їх військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку. До 1 вересня це робили Міноборони на підставі відповідних договорів, а відтепер укладати такі договори можуть також обласні ТЦК та СП, але загалом процедура надсилання повісток поштою чи процес оповіщення лишається без змін.
Вже не вперше у наших випусках ми порушуємо тему міжквартальних доріг у Кременчуці, які роками залишаються без ремонту. Цього разу до нашої редакції звернулися мешканці будинку, що по вулиці Олексія Древаля, 25. Люди скаржаться, проїзд у дворі не ремонтували близько півтора десятиліття. Ями на дорозі місцеві латають власними силами за допомогою будматеріалів. Втім, вистачає такого ремонту ненадовго. Тож, згуртувавшись, мешканці написали відповідне звернення до депутата міськради Сергія Порчеряна та нині збирають під ним підписи сусідів. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Розбиті міжквартальні дороги, що у дворі будинків номер 25 та 25А по вулиці Олексія Древаля, місцевих мешканців обурюють не на жарт. Люди говорять, через великі вибоїни в асфальті можуть травмуватися як діти, так і дорослі. А такі випадки тут, на жаль, вже траплялися.
В оцій ямки. Голова завернулася старістю, впав і все. Ну що тепер робити? Звернувся, пішов, купив мазь 150 гривень. Ну, лікуватися треба. А тоді завтра на хліб нема.
Останньою краплею стали, мабуть, діти, які їздять на самокатах, велосипедах, хочуть їздити на роликах хоча б. І їздити тут неможливо. Тут кожна тріщина, кожна ямка.
Коли дощ, тут взагалі пройти неможливо, тільки плисти.
Коли дощ заливає тут, тут цих ям не видно зовсім. Можна йти просто, ну, у нас дуже багато пенсіонерів, які передвигаються на трьох, на чотирьох ногах, тому дуже важко.
Я вже 46 років тут живу. Ну, щоб щось ремонтували, я такого не пам'ятаю.
Люди розповідають, що раніше місцеві чоловіки намагалися ремонтувати дорогу самотужки. Втім, такий ремонт довго не тримався. Вже за короткий час ями з'являлися знову.
У 22-му або в 23-му році у нас тут хлопці, водії, самі збиралися, десь шукали куски асфальту, десь якийсь побутовий мусор, та зробили бетоном, залили, але ж воно все після дощу. Пару раз машини проїхали, швидкі, поліція, і все порозбивалося, більше нічого не було. Це було зроблено самостійно.
Тобто шукали тут вже по двору десь там непотрібний шматок чогось, там десь чогось, ну так от і зробили.
Мешканці цього двору запевняють, з проханням відремонтувати дорогу до чиновників зверталися вже неодноразово. Втім, щоразу чули лише відмовки. Найчастіше, мовляв, у бюджеті немає коштів.
Асфальт, сказали, що нема таких коштів і рембудсервіс не займається таким. Куди нам обращатися далі, ми не знаємо.
Не на часі нові машини для мерії, не на часі якісь покупки, да, якісь неоправдані премії для мерії. Я не рахую їх гроші, але, вибачте, в нас є люди звичайні, які живуть і ніколи тут не бачили ремонту дороги. І ми ж обирали людей, посадовців, які зараз знаходяться у нас в міській раді. І хотіли, щоб вони хоч щось робили для нас. Але по факту вийшло не на часі, немає коштів.
За словами місцевих, нещодавно терпець урвався. Вони звернулися по допомогу до депутата міської ради Сергія Порчеряна з надією, що це бодай якось зрушить питання з місця.
Звернення до депутата про допомогу в ремонті, щоб він зміг, може, якось вплинути, допомогти через міську раду, щоб нам все ж зробили тут ями. Ми так зверталися за кронуванням дерев рік тому, і нам, як бачите, зробили, тому думаємо, що і тут вдасться чогось добитися. Щоб ми змогли нормально ходити, щоб люди не падали в ями, не ламали ноги.
Тож нині мешканці цих будинків налаштовані рішуче та планують спрямувати своє звернення пану Порчеряну вже завтра. А ми, у свою чергу, триматимемо це питання на контролі та підніматимемо його у провладних кабінетах.
І у продовження теми не лише у районі колишнього пивзаводу, а й внутрішньоквартальні дороги загалом по місту потребують невідкладних ремонтів. І якщо на окремі дороги на прохання мешканців та після візиту наших журналістів комунальники звернули увагу, то чимала частина у різних районах міста так і лишається вкритою суцільними ямами. Що про це говорять самі кременчуківці? Наші журналісти побували неподалік будинків, що у районі зупинок Героїв УПА, Вадима Бойка та Олександра Халименюка. Тож далі дивіться більше у матеріалі.
Дуже неякісний.
Як вам внутрішньоквартальні дороги й тротуари?
Очень хороші. Тільки в обратну сторону не хороші. От, нікуди це не годиться. Ну, у мене он, я живу по Квітки Цісик, 30-й дом. Там, якщо дощ пройде, я Отакі лужі, це, ну, тротуар де йде, це саме.
Ви самі бачите, ніякі. Як дощ пройде, то не перейти навіть, вибачте, мусор винести вийти.
Дорогу до строїтельного магазину зробили добру, широку, гладеньку. Дуже вона гарна. А для людей нічого не треба робити. Бачите, яка дорога, одні ями.
Я у пана Малецького питала, а коли ж зроблять тротуар на провулки Квітки Цісик. Він сказав, ну, в цьому році вже ні, і не знаємо, що. Там стільки народу ходить. Це взагалі. Днем можна голову зламати, розумієте?
Не сама хужа, мабуть, ну не на краще. Але
Незручностей не приносить уже, так?
Ну, в дворі стало краще, полатали хоча б частково дорогу.
Жахливий. З коляскою зовсім не пройти.
Ви маєте на увазі ось тут забудову?
Ну, на проспекті Свободи 47, там, де зупинка «Вічно живим».
А що саме там?
Ну, ями. Коли дощ пройде, то там калюжі по кісточки в дворі.
Далі історія кременчуківця, яка не може залишити байдужими. Більшу частину життя він провів у власній квартирі, а нині фактично залишився без житла. До нашої редакції звернувся мешканець Кременчука Сергій Котелевич із проблемою, що тягнеться вже майже 2 десятиліття. У помешканні, де чоловік має приватизовану частину, відключили світло, а новий власник, припускає пан Сергій, імовірно, неодноразово привласнював його речі. Востаннє ситуація дійшла до того, що чоловік був змушений звернутися до поліції. Про квадратні метри, які стали предметом багаторічних суперечок, більше розкаже Леся Жуїкова.
Близько 20 років тому Сергій Котелевич разом із родиною приватизував квартиру, в якій вже проживав, оформивши право власності на дітей та екс-дружину. Згодом подружжя розлучилося, і питання житла стало підґрунтям тривалих суперечок, зокрема й судових. Домовившись розмежувати майнові права, сторони, втім, так і не знайшли згоди. Колишня дружина час від часу намагалася позбавити пана Сергія його частини власності.
Было 15 судов, было три суда, которые пытались меня лишить регистрации. Это со стороны моей первой жены. Кременчугский суд, я документы принес, отказал. Полтавский суд отказал. Я ездил туда несколько раз, потому что она не являлась. И они подали в Киевский. Киевский Верховный суд вынес вердикт в мою пользу.
У своїй частині Сергій проживав разом із нинішньою дружиною Тетяною. Згодом колишня жінка вирішила продати свою частку майна. За словами власника, на початку липня цього року йому зателефонував представник з боку екс-дружини та поцікавився, чи не планує він також продати свою частину житла. Містянин відмовився, навіть не підозрюючи, що саме цей адвокат згодом стане однією з ключових сторін у конфлікті навколо квартири.
Открывать двери, двери не открываются. Я звоню дочери, она мне Посылают куда дальше и все такое прочее. Я говорю, что же это происходит? Я говорю, сейчас иду в милицию. Я пошел в милицию. Вот мне говорят, вызывайте наряд и слесарей, и взламывайте двери.
Втім, як розповідає пан Сергій, згодом з'ясувалося, що саме матір того самого адвоката і стала новою власницею кількох кімнат.
Они даже не покупали, они сделали дарственную, они подарили матери этого Дениса квартиру, эту часть квартиры, и все.
З часом, за словами чоловіка, у квартирі припинили постачання електроенергії, що власник також пов'язує з діями адвоката. Через це він був змушений виїхати з помешкання. Та під час останньої з відвідин квартири помітив, що зникла частина його речей, зокрема цінних автомобільних запчастин та іншого.
Он мне сказал, что если я не вынесу стиральную машинку, она новая, холодильник, микроволновка, мебель кухонная, цветы, посуда, кастрюли, все это, то он это все выкинет или заберет.
Тут были вещи, там были вещи, тут стояли вещи. Ничего нету, все украдено.
Все было, что у меня обувь в коробках новая, ну хорошая, именно в фирменных коробках, все нету.
Та господар з дружиною не залишили це поза увагою і звернулися до поліції.
По этому делу открыли в нашей полиции криминальное провадження. Нам сказали на ресепшене, что дело в производстве и на этой неделе мужа вызовут на допрос.
Відтак нині у справі працює поліція, якій належить поставити всі крапки над «і» та визначити, хто понесе відповідальність за події, що перетворили побутовий конфлікт на кримінальне провадження.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося урочисте відкриття персональної виставки живопису кременчуцької художниці Ольги Горпинченко під назвою «Кольорові спогади», на якій представлені роботи у жанрах природного і міського пейзажу та натюрморту. Детальніше про діяльність художниці та її живописні картини розповість Дар'я Згура.
Ольга Горпинченко – художниця, аматорка та членкиня міського товариства художників «Творчість». За освітою жінка-інженер-будівельник, працювала у тресті «Кременчук Нафтохімбуд». Однак все ж справжнім покликанням для пані Ольги стало мистецтво.
Моя творча особистість – це лірика. І цю лірику можна побачити на цих картинах, на цій виставці, яка називається «Кольорові спогади». Тут представлено 26 моїх картин. На них зображені квіткові натюрморти і пейзажі природні.
Як розповідає пані Ольга, перші уроки майстерності вона отримала від свого наставника, художника Василя Вакуленка. Нині ж вона вже понад 25 років займається живописом і багато часу проводить на природі, черпаючи натхнення для нових витворів.
В мене є багато планів написати ще серії картин, наприклад, про хліб.
Тому що хліб – це всьому голова, а наша Полтавщина, вона завжди славилася своєю землею і людьми, які на неї працюють.
Завітали на виставку, аби підтримати та привітати Ольгу Горпинченко і чимало поціновувачів її творчості, які з захопленням поділилися з нами своїми враженнями від картин.
Я не перший раз приходжу на її виставку картин. Оце позитивні картини. Вони навіюють на те, що хочеться жити, дивлячись на ці картини. Я дуже люблю квіти, і мені подобається, як вона пише, як вона показує їх, вона показує всі тонкощі. Я їй бажаю міцного здоров'я і творчих натхнень. І ще не одну виставку, щоб вона проводила своїх картин.
На всі виставки ходимо, знаємо всі її роботи, її творчість, цінуємо, любимо. Дуже красиві пейзажі, небо, вода, гори, оце неї трава, оце її квіти. Дуже гарні. От на них смотриш, як живі.
Відвідати експозицію картин можуть усі охочі. Вона працюватиме щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний.
Це вся інформація станом на цю годину. Команда медійників «Візиту» вже працює над випуском четверга. Ну і щодо погоди на завтра. За прогнозами синоптиків, найближчий четвер відзначиться хмарною з проясненнями синоптичною картиною. Опадів не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс 13 вночі, плюс 24 вдень. Вітер східний 2,7 метрів за секунду. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері «Візиту».